Перезавантаження стартувало і в обласній раді. Напередодні її голова, регіонал Валерій Черняк, написав заяву на звільнення. Рада його підтримала і вже обрала собі нового очільника. Ним стала депутатка-поетеса Валентина Коваленко. Кого обскакала батьківщинівка, знає Ольга Скорик.
На доленосну сесію обласної ради не протиснутися. Рух регулює правий сектор та самооборона. На порядку денному відставка голови обласної ради Валерія Черняка. Регіонал сам написав заяву на звільнення. Тепер мають обирати йому заміну.
В усі ці політичні ігри, які будуть зараз проводитись тут, обирати, хто буде виконувати обов'язки, ми не втручаємось. На це ми даємо повну волю громади. Но знайте, що ті хлопці, які стояли на Майдані, які стояли в Черкасах протягом всіх цих трьох місяців, будуть за вами уважно слідкувати.
Рада підтримує відставку голови обласної ради Валерія Черняка. За це голосують сімдесят сім депутатів. Під людський супровід Черняк залишає президію.
Все, спасибі, я вибачаюсь.
Потому переходять до висунення кандидатур на заміну. Позафракційна опозиціонерка Любов Майборода пропонує себе на голову обласної ради.
Перше, в роботі обласної ради вона має бути публічною. Все, що тут відбувається, ви будете знати. Друге, контроль за бюджетом. Ми повинні знати, повна люстрація, куди йде кожна копійка.
Натомість «Батьківщина» пропонує свого симпатика. Фракція висуває Володимира Грися. Той вже мав досвід головування в минулому.
З першого до останнього дня я був на Майдані в Києві, в Черкасах. Не... Я ніколи не ховався ні від кого.
А позафракційний Віталій Полях пропонує очолити обласну раду депутатці-поетесі Валентині Коваленко. Для неї це стає несподіванкою.
Якщо ми довірили фракцію людині, яка вже, в принципі, знала цю роботу, то уявіть собі, коли я не маю досвіду зараз, чи зможу я оцей гром проблем
Симпатії розділяються. Після довгої дискусії спочатку Коваленко знімає свою кандидатуру на користь Грися, а потім Гресь відмовляється на її користь. Боротьба за крісло розгортається між двома жінками. За них депутати голосують таємно.
Коваленко Валентина Михайлівна – за шістдесят п'ять.
Майбора Любов Володимирівна – десять.
Розчулена Валентина Коваленко дякує за довіру та складає присягу.
Я заявляю, і хто мене знає, в своєму житті, виконуючи свої професійні обов'язки, як людина, яка працювала на різних посадах і працює в духовно-культурному просторі Черкащини і України, не крала і нікому не дам красти. Я буду весь час радитися з вами, шановні люди, шановний Майдане.
Наостанок депутати висловлюють недовіру колишньому губернатору Сергію Тулубу. Голосують і його колишні соратники по фракції регіоналів. Потому депутати саморозпускаються, просять Верховну Раду призначити позачергові вибори до облради на двадцять п'яте травня. Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.